Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Складання і розв'язування задач. Усміхніться, діти! Із цих промінчиків радості і добра розпочнемо урок. Допоможіть смайлу знайти кульку, розв'язуючи вирази. Розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде таке завдання. Установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Перевіряємо. Наступне завдання – математичний диктант. Наскільки потрібно збільшити число тридцять два, щоб дістати сімдесят п'ять? Запишіть число, в якому чотири десятки і вісім одиниць. Зменшіть його на два десятки. Зменшуване два десятки. Від'ємник сім одиниць. Знайдіть різницю. Перший доданок двадцять три, другий тридцять чотири. Знайдіть суму. Знайдіть різницю чисел п'ятдесят сім і тридцять п'ять. Збільшіть сімнадцять на три. Сума двох доданків дорівнює дев'яносто. Перший доданок сорок. Чому дорівнює другий доданок? Перевіряємо. сорок три, сорок вісім, двадцять вісім, тринадцять, двадцять два, двадцять, п'ятдесят. Сьогодні на уроці ви ознайомитесь з прийомами додавання двоцифрових чисел з переходом через десятку. Виконаємо обчислення. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять.
сім плюс шість – тринадцять. сім плюс сім – чотирнадцять. сім плюс вісім – п'ятнадцять. сім плюс дев'ять – шістнадцять. сорок плюс шістнадцять буде п'ятдесят шість. сорок плюс сімнадцять буде п'ятдесят сім. сорок плюс вісімнадцять буде п'ятдесят вісім. сорок плюс дев'ятнадцять – п'ятдесят дев'ять. Оцініть свою роботу смайлом. Наступне завдання. Обчисли вирази зручним способом. Подумайте, як краще виконати це завдання. тридцять плюс чотири плюс шістдесят плюс п'ять. Застосовуємо правило. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. тридцять плюс шістдесят, чотири плюс п'ять дорівнює дев'яносто дев'ять. двадцять плюс п'ятдесят, вісім плюс один дорівнює сімдесят дев'ять. сорок плюс тридцять буде сімдесят, сім плюс два – дев'ять дорівнює сімдесят дев'ять. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Наступне завдання. Розглянь записи та поясни обчислення. Знайдіть суму чисел двадцять вісім і п'ятдесят дев'ять. Як можна міркувати? Числа двадцять вісім і п'ятдесят дев'ять можна представити у вигляді розрядних доданків двадцять вісім, п'ятдесят дев'ять. Застосовуємо правило. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Отримані результати додаємо. двадцять плюс п'ятдесят дорівнює сімдесят. вісім плюс дев'ять буде сімнадцять. сімдесят плюс сімнадцять дорівнює вісімдесят сім. Наступне завдання. Прочитайте задачу. Щоб зробити вісімдесят п'ять кілограмів розчину для укладання цегли, узяли двадцять кілограмів води, тринадцять кілограмів цементу і пісок. На скільки кілограмів більше взяли піску, ніж цементу?
Про що мова в задачі? Про розчин для укладання цегли. Що потрібно для цього розчину? Вода, цемент, пісок. Чи відомо, скільки взяли води? двадцять кілограмів. Чи відомо, скільки взяли цементу? тринадцять кілограмів. Чи відомо, скільки взяли піску? Ні. Що питають у задачі? На скільки кілограмів більше взяли піску, ніж цементу? Які головні опорні слова в задачі? Вода, цемент та пісок. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число двадцять? Узяли води. Що означає число тринадцять? тринадцять кілограмів цементу. Що означає число вісімдесят п'ять? Потрібно вісімдесят п'ять кілограмів розчину. Що питають у задачі? На скільки кілограмів більше взяли піску, ніж цементу? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? На скільки кілограмів більше взяли піску, ніж цементу? Якщо знаємо, що цементу тринадцять кілограмів? Ні. Чому? Тому що у нас немає усіх числових даних. У нас невідомо, скільки потрібно піску. Чи можемо ми знайти, скільки потрібно піску, якщо у нас є сума трьох доданків? Ми знаємо, що всього маса розчину вісімдесят п'ять кілограмів. Ні. А чому? Нам невідома сума двох доданків. Ми не знаємо, скільки взяли води та цементу разом. Чи можемо ми дати відповідь на це питання, якщо знаємо, що, ма- що масу води та цементу? Так. Якою дією? Додавання. То якою буде перша дія? Додавання. Друга дія – віднімання. Третя дія – віднімання. Запишіть розв'язання задачі. Перевіряємо. двадцять плюс тринадцять дорівнює тридцять три кілограми води та цементу. вісімдесят п'ять мінус тридцять три дорівнює п'ятдесят два кілограми піску. п'ятдесят два мінус тринадцять дорівнює тридцять дев'ять кілограмів. Запишіть відповідь. На тридцять дев'ять кілограмів більше піску, ніж цементу.
За малюнком склади задачу. У першому будинку п'ятдесят шість квартир, а в другому на двадцять чотири квартири менше. Скільки всього квартир у цих двох будинках? Про що мова в задачі? Про будинки. Що відомо про перший будинок? Що у ньому п'ятдесят шість квартир. Що відомо про другий будинок? Що у ньому на двадцять чотири квартири менше. Що питають у задачі? Скільки всього квартир у двох будинках? Які головні опорні слова в задачі? Перший та другий будинок. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число п'ятдесят шість квартир у першому будинку? Що означає число двадцять чотири? На двадцять чотири квартири менше у другому будинку. Що питають у задачі? Скільки разом квартир у двох будинках? Якщо відомо, що в першому будинку п'ятдесят шість квартир, а в другому на двадцять чотири квартири менше, про що дізнаємось? Про кількість квартир у другому будинку. Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки квартир у другому будинку, і знаємо кількість квартир у першому будинку, чи можемо ми дати відповідь на питання задачі? Так. Якою дією? Додавання. То якою буде перша дія? п'ятдесят шість мінус двадцять чотири дорівнює тридцять два. тридцять дві квартири у другому будинку. Яка друга дія? п'ятдесят шість плюс тридцять два дорівнює вісімдесят вісім. Запишіть відповідь. вісімдесят вісім квартир у двох будинках. На берегах зошита оцініть свою роботу шкалою успіху. Для цього проведіть вертикальний відрізок на три клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. Якщо ви не все зрозуміли, то точка внизу. Це означає, що вам ще треба попрацювати над цією темою.
Поясніть, як обчислити вирази. тридцять дев'ять плюс двадцять чотири. Застосовуємо правило порозрядного додавання двоцифрових чисел. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. п'ятдесят плюс тринадцять дорівнює шістдесят дев'ять. сорок сім плюс сорок шість дорівнює дев'яносто три. двадцять вісім плюс тридцять сім дорівнює шістдесят п'ять. п'ятдесят шість плюс тридцять дев'ять дорівнює дев'яносто п'ять. Знайдіть периметр квадрата зі стороною дванадцять сантиметрів. Яку фігуру бачите на екрані? Квадрат. Яку геометричну фігуру називають квадратом? Квадрат – це прямокутник, в якого всі сторони рівні. Як знайти периметр квадрата? Периметр – це сума довжин усіх сторін. Периметр квадрата додати по дванадцять чотири рази. Тобто периметр квадрата зі стороною дванадцять сантиметрів дорівнює сорок вісім сантиметрів. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці та виберіть речення, що влучно оцінює результат вашої роботи на уроці. Було легко працювати, були незначні помилки, було важко працювати, припускався помилок. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.